Осокорівське село закидало фосфорними бомбами, які запрещені конвенцією навіть.
У нас навіть не було чим корову людей кормити, поїть. В землі води нема.
Кожен воєнний екологічний злочин має бути зафіксований і зрештою покараний. На кінець жовтня значна частина Херсонщини залишається окупованою. Отже, на цих територіях неможливий екологічний контроль та нагляд. Мешканці деокупованих сіл Херсонської області розповідають про пересохлі колодязі, про заміновані та спалені поля, про використання російськими військовими заборонених снарядів та інші екологічні злочини. Зараз саме розповіді людей є інформацією про екологічні проблеми, принаймні для громадських екологів, і ми аналізуємо дані свідчення.
Немає у Держекоінспекції ні дронів далекого радіусу дії з можливістю дистанційного відбору проб води, там, ґрунтів і все таке інше. Тому ми лише по знімкам зараз можемо фіксувати те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. По знімкам ми можемо промоніторити, були масштабні пожежі у Херсонській області, дуже масштабні. Це ми можемо промоніторити. Що стосується проб води, ґрунтів, ніхто зараз, от які б експертні оцінки не давав, вони є суб'єктивними і нічим не підтвердженими.
Видно знов! Зараз будемо. Ще рано, ще цілий час. Це тут, це ж тут були все загони. Оце, бачите, це куча навоза бивші. Ото балка, то ставок висохший. Воно за греби ставок висохший. Туди воно балка пішла, там теж ставок був, здоровий ставок, там теж був. Тут повисихали ставки ж просто. Такої землі, ну, нічого немає.
А що повисихали?
Ну, если понимаешь, каждый год, раньше було, трактор проходив по селі, прогортав дорогу. І було снігу, по 2 метри снігу було, сугроби. А в даний момент зими сухі. З Нового году до весни, під апрель місяць, такі пішли дощі. А дощі взагалі ж не було. Холодно було, вітра сильні, вітра такі ще не було вітрів, як це в цьому году. Вітра дуже сильні були в цьому году. Видувало все. І якщо подивитися, де поля не оброблені, де пахота була, вони просто рівні. Тобто оце пиляку, воно за вітер заволочив. Наскільки були вітра сильні, і засуха стояла. Раніше у нас було в селі февраль, март місяць, ми виносили з погреба все. Тобто ґрунтові води піднімалися. І перед тим, як зносити картошку, це було ще сентябрь, може, кінець августа, ми вибирали воду, щоб нести до погріб щось. Тобто отако брали воду з погріба відром. А зараз навіть колодязя сухі. Чому ми стали скачати воду, у нас навіть не було чим корову людей поїть. Колодязя сухі. По 2-3 відра візьмуть води і все, води, в землі води нема.
В травні місяці ми повинні були проконтролювати і зробити проби промивки русла річки Інгулець і подальшому контроль. Но на теперішній час ми цього не зробили, так як спостережний пункт знаходиться в зоні бойових дій. Відповідно, нас туди ніхто не допускає.
Ми маємо тільки спостерігати за кількістю, а за якістю, як розбавляється, як промивається. Необоротні процеси йдуть, зміни ґрунтових вод.
Я староста Малошестирянка з округу. Хочу запустити, дати воду на село Нова Григорівка, тому що тут в селі немає води, ні в колодязях вже повисихало, і немає ні питної ніякої. В нас ця скважина, вона і вода навіть, можливо, і придатна. І тут фільтрували, але хочемо, щоб люди були з водою, тому що це вода саме головне вопрос, питання в наше время. Ну тут 80 чоловік. Ну, дякувати всі живі, здорові, ніхто ще не пострадав від зриву снаряду. Все тільки будівлі поки, і дай Бог, щоб цього не було. Здетоніровані зривалися просто-напросто на місці. Вони були. Будь ласка. Собирали на кучку, слажували.
Рух важкої техніки по полях, він теж дуже ущільнює ґрунт. І я питала науковців, це знижує родючість від 6 до 8 центнер з гектару. Використовуються боєприпаси різних часів. Від часів афганської війни до найсучасніших, склад яких нам невідомий. Тобто були снаряди випуску 20-го року, їх склад відомий лише їх виробнику. Тобто вміст яких шкідливих речовин там наразі невідомо.
Звісно, ці всі зриви, це все, ну, тут фосфором Осокорівську село закидало фосфорними бомбами, які запрещені конвенцією навіть, а вони ними пользувалися. Я думаю, що це воно ж добра не приносить, да? Тільки вред. Я кажу, касетними, як вони по людям стріляли цими ж. Нам навіть пшеницю не дали скосити. У мене тут 10 гектар пшениці, так і на полі осталося, бо не знаємо, як. Ну, поля замініровані. Вон вчора хлопці їздили, хотіли трактор там на полі забрати. Наїхали на ліпісток. Ну, скат розірвало. Ну, то есть, ліпісток — це протипіхотна міна. Вернемося, я думаю, будемо вирощувати. Тільки розмінувати нам треба трохи поля, бо сильно багато подарків оставили нам наші друзяки.
Вплив на ґрунти і атмосферу знарядь війни, він дуже суттєвий, але ми повинні поставити після війни в найближчому майбутньому, ми повинні поставити чіткий діагноз, щоб чітко вибудувати схему. Є території, які можуть бути рекультивовані, а є території, які потребують повністю зміни родючого шару ґрунту. І от там, де потрапили, там, де горіли нафтопродукти, куди потрапили нафтопродукти, оцей родючий.
По прогнозам Ті поля, які вже є пошкодження і знищені лісополоси, до 20, 20, 30% врожаю на слідуючий рік не буде.
У Франції після Першої світової війни там взагалі величезні обсяги земель були законсервовані на 100 років. Тобто вони ми не можемо наразі провести повну діагностику, експертизу, аналіз. Є такі ділянки, які взагалі здаються неушкодженими, але там можуть бути залишки хімічних речовин від знарядь війни. От як приклад, діоксин. І він може з ґрунту передаватися в зерно, з зерна до нашого організму. І такі речовини не поодинокі. І можна дивитися, що так, візуально ми не маємо проблем, а після хімічних аналізів і відповідних проб ми розуміємо, що дійсно ці поля повинні бути проведено, вже що проведено, диктується тим, що знайшли.
Страждає мікроклімат, страждає рослинність, страждають флора та фауна. Цілий пласт червонокнижних рослин та тварин гине.
Неможливість попасти на окуповані, тимчасово окуповані території, поки обмежують наші можливості по фіксації, документуванню всіх збитків, завданих природі. Але вони колосальні, вони просто колосальні.
Кожен воєнний екологічний злочин має бути зафіксований і зрештою покараний. Херсонщину знають у світі як територію з унікальними екосистемами. Тут знаходиться єдина в Європі пустеля Олешківські піски, унікальний біосферний заповідник Асканія Нова. На даній місцевості вирощують бахчеві та багато інших культур. Ми, як екологи громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг», зробимо все від нас залежне для фіксації екологічних злочинів на території Херсонської області, а також для того, щоб покарати країну-агресора і відновити якнайшвидше постраждалі екосистеми.